Все, давай. Добрий день. А? Прямо по дорозі.
Поїхали,
Слухаю вас.
Світофор моргає, ви їдете.
Пишіть протокол, у мене відеореєстратор і все записано.
А ну давайте подивимося ваш відеореєстратор.
Ні, будемо дивитися в суді, якщо що.
А це що таке?
Ну, якщо ви хочете щось маєте, тобто ви хочете доказати, що я їхав, правильно? Питань нема, доказуйте.
Так, шлагбаум, положення шлагбаума незалежно від положення шлагбаума. Якщо світова, да.
Відположення світло.
Якщо світова сигналізація робить, то ви вже не положено їхати.
Правильно, все є. Все, совершенно верно.
Правильно?
Пишіть.
Незалежно від положення шлагбауму.
Ще раз кажу, якщо що, пожалуйста. Я ж добре знаю, я знаю правила дорожнього руху.
Ви подивіться реєстратор спочатку дорожнього руху.
Я подивлюся, чесне слово, я не порушив.
Ну, скажіть.
Якби я порушив, я би...
Ви їхали на мигаючий світофор, а що?
Ні, чесне слово.
Як ні? Якщо впереді вас ЗІЛ йшов вже на мигаючий.
Він не йшов не на моргаючий.
Щасливої дороги.
Будь ласка, щасливої дороги.